На жаль, сьогодні наша громада знову проводить останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Скрипника Андрія Миколайовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації, безстрашні, мужні наші герої, які віддають своє життя за свободу рідної землі. Андрій Миколайович служив солдатом, стрільцем, помічником гранатометника третього мотопіхотного відділення першого мотопіхотного взводу першої мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону військової частини Збройних сил України. першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року помер в лікарні міста Дніпро. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя, Скрипника Андрія Миколайовича.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддає найцінніше, що в нього є – своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами. Дякуючи таким героям, як Андрій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте наших військових, моліться за наших військових. Вони щит нашого спокою, щит нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна родина, Шановні друзі, побратими Андрія Миколайовича, ця страшна війна забирає сотні і тисячі життів найкращих синів і доньок українського народу. Ціна свободи неймовірно велика. Але реально ми не зможемо жити під гнітом цих варварів. Україна обов'язково переможе, і подвиг Андрія Миколайовича, його побратимів і всіх наших героїв, які віддали життя за незалежність нашої країни, невпинно наближають цю перемогу. Від імені міського голови, виконавчого комітету, депутатського корпусу висловлюю щирі слова співчуття родині загиблого. Подвиг Андрія Миколайовича вічно буде жити в наших серцях. Вічна пам'ять і слава Скрипнику Андрію Миколайовичу. І слава Україні!
Присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми зібралися в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та, пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Скрипник Андрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимо за спокій душі спочилого воїна героя Андрія, який віддав життя своє за волю соборній держави нашої України, і що простили йому всякі гріхи його вольні і невольні. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа безсмертного Царя й Бога нашого, просимо. Господу помолимо.
Ще ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна героя Андрія і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Молимося сьогодні за нашого українця, за козака, за воїна, за того, який віддав життя своє за волю і соборність держави нашої України. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Цими словами, дорогі во Христі, брати і сестри, він йшов в бій. Душу і тіло він віддав своїй рідній Україні. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І тут, у тилу, ми можемо це теж зробити. Для того, щоб менше було смертей наших воїнів. Для того, щоб вони мали можливість захищатися від того зла, яке прийшло на нашу землю. І бачачи наші зусилля, Господь допоможе зробити все для того, щоб наша Україна здобула перемогу і справедливий мир, і щоб ці герої вшановувалися пам'яттю нашого українського покоління. Царство Небесне нашому герою Андрію, вічний спокій. Нехай душа його оселиться там, де вже немає болю, де немає хвилювань, де немає того адреналіну бойового, де вже радість благодаті Господньої, яку ми називаємо Царство Боже. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!